Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І у нас таки є про що з вами поговорити: про зустріч Зеленського з Трампом, про їхні перемовини спільні з Європейським Союзом, про телефонну розмову з Путіним та про ті домовленості, яких вдалося досягти. Будемо це все говорити разом з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І знаєте, це, можливо, буде досить дивно, але цього разу буде значно менше сарказму та іронії в моїх словах, адже, скажу відверто, ця зустріч пройшла точно краще, ніж я очікував. І на цей раз мій прийом максимально занижувати очікування спрацював якнайкраще. І я, можна сказати, що вдоволений результатом, наскільки це було можливо за тих обставин, які ми зараз маємо. Перше, що варто відзначити, спостерігаючи за спільною прес-конференцією Трампа і Зеленського перед їхньою закритою зустріччю, можна було побачити, як якісно підготувався Зеленський. Він точно врахував усі помилки, які були минулого разу, не реагував на гострі питання, десь їх так уникав, десь віджартовувався і дуже так все проходив по дотичному. Він вже вивчив Трампа, те, як він діє, те, як він працює, те, як він реагує. Він не повівся на провокації. Їх таких відвертих було дві, наскільки я можу пригадати. Перша – це був той самий журналіст, який минулого разу запитав його за костюм. І Зеленський віджартувався, сказав, що ну так, я тепер, от бачите, в іншому костюмі, а ви досі в тому самому. І другий момент, який також можна назвати провокацією, це була карта України, яка стояла прямо навпроти Зеленського і Трампа. Ви її не бачили в кадрі, але вже, думаю, фотографії бачили. Вона прямо навпроти них стояла біля іншої стіни, і там були зображені окуповані території. І, скажімо так, не все коректно там було показано. Відверто кажучи, Зеленський на це ніяк публічно не відреагував. Потім поспілкувався про це з Трампом і коротко відкоментував вже після усіх зустрічей, що так, бачив карту, вказав там американським друзям, що, і, по-перше, дякую за цю карту, чудова карта, ми, можливо, заберемо її з собою. У нас таких гарних карт немає. Найкраща карта, тільки уточнив, вказав деякі неточності і пояснив, хто де що насправді контролює. В цьому плані спрацював дуже добре. Коли є за що похвалити, потрібно хвалити. І тут жодних зауважень у мене особисто немає. Хоча, звісно ж, знайдуться ті, хто якусь критику вишукає.
Пізніше була ця закрита зустріч, і по тому, що ми бачили після, пройшла вона також добре, на щастя. Були спільні фотокарточки, дуже красиві, такі драматичні, все як любить Дональд Фредович, він там щось посміхались, ручкались, і почалась відкрита частина зустрічі з європейськими лідерами. Що було там цікавого? Ну, Трамп знову ж нічого нового не сказав. Він сказав, що Путін погодився, що Україна повинна мати безпекові гарантії. Знову згадав про обмін територіями, але ніхто нас не інформує про те, що тут мається на увазі, бо це ж було вже, він говорив, зустрічався з Путіним, сказав, що домовиться про обмін. В результаті ні про який обмін не йшлося, йшлося тільки про те, що Україна має вийти з адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей, і тоді Росія зупинить лінію фронту по іншим напрямкам. Знову ж, навіть якщо говорити про можливий розмін на території Сумської області чи Харківської, про це ніхто не говорить. Зеленський знову повернувся до цієї теми і там сказав, що ми територіями не торгуємо. І про те, що в цілому, якщо віддати, ну, те, що вдалося йому пояснити, як я розумію, більше на закритій зустрічі, бо про це писали американські медіа, що якщо віддати зараз цю територію росіянам, то вони отримають дуже вигідну позицію, посилять свою позицію, отримують плацдарм для наступу на Дніпропетровську область. Цього не можна робити, і нібито Трамп поставився до цього з розумінням. Але знову ж таки, поки що про це говорити зарано. В цілому сподобалось, як скоординовано діяли європейські лідери. Кожен взяв на себе певну частину меседжів, які потрібно Трампу донести, і так дуже акуратно їх доносив. Найбільш таким відвертим і прямим був Мерц, що, в принципі, передбачається лідерством Німеччини в Європі. Він говорив про те, що, ну, знаєте, перемир'я хочуть бачити всі, і для того, щоб з Росією про щось домовлятись, щоб вона продемонструвала серйозність своїх намірів, нехай перестане стріляти, а потім вже можливий досить серйозний мир. В цілому і прем'єрка Італії Мелоні висловилась за підтримку України і що потрібно надати Україні гарантії безпеки на рівні 5 статті НАТО. Макрон також говорив трохи про перемир'я, але в цілому зосередився на тому, що от це не тільки питання безпеки України, це питання безпеки Європи, і тому до цього так системно потрібно підходити. Цікава ситуація була з президентом Фінляндії Стуббом. Трамп вже ніби його дуже любить. От багато хто наводить його в приклад про те, що от дивіться, як він там подружився з Трампом завдяки грі в гольф.
І Трамп, коли звертався до нього, довго не міг його за столом знайти. Каже: от президент Фінляндії, мій добрий друг, де що ж він скаже з цього приводу? А він сидів от прям навпроти нього. Ну, це так, до слова. Але самі слова Стубба були дуже правильними. Він таки сказав, що багато хто може запитати, що тут робить президент Фінляндії, але у нас є там досвід взаємовідносин з Російською Федерацією і війни з ними, і знаходження рішення після цієї війни. В цілому не трапилось жодних факапів. Оце головний висновок, що ніхто ні з ким публічно не посварився. Це найголовніше, тому що там не так має велике значення, що відбувається за зачиненими дверима. Вони між собою так чи інакше можуть знайти мову. Але публічно конфлікту не трапилось, публічно все пройшло взагалі добре. І без приниження американців, тобто не було ніяких таких інцидентів, і без приниження гостей, там якихось сварок. Росіяни, звісно, розганяли картинку, де нібито всі європейські лідери сидять на стільчиках під овальним кабінетом, щоб їх принизити, але ну, там очевидно було, що це згенероване зображення. По результатам, які точно можна визначити вже станом на зараз, це те, що є домовленість. Україна запропонувала закупити у Штатів озброєння на суму в 100 мільярдів доларів. Це профінансується європейськими країнами, і це буде частина двосторонніх домовленостей про безпекову угоду і про безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки. Тобто ми закуповуємо зброю на 100 мільярдів, вони ще нам за це додатково якісь безпекові гарантії надають в разі того, якщо нас там хтось нападе. Така бізнесова угода, що ми фактично купуємо у них безпекові гарантії. Непогано, також можна з цим працювати, принаймні, бо для нас найважливіше, що в розумінні того, там, як і коли завершиться ця війна. Щоб Україна мала безпекові гарантії, тому що війна може завершитись хоч завтра, умовно кажучи. Але якщо Україна не матиме безпекових гарантій, я зараз кажу не тільки там про якихось військових, які можуть бути з інших країн, а і про саму суб'єктність України, яка буде забезпечуватись фінансовою і збройною підтримкою від наших партнерів. То в цьому немає жодного сенсу, бо росіяни повернуться, вони повернуться сильнішими, вони повернуться злішими, а ми можемо до цього бути просто не готовими. І те, що дуже велика увага приділена саме безпековим гарантіям, те, що європейські лідери не давали сходити з цієї точки, це очевидно.
І як я розумію, що це було прям, ну, одним з таких головних питань обговорення. Також у Кремлі підтвердили, що вони поговорили між, ну, що там Трамп з Путіним поспілкувались, вони висловили за підтримку прямих перемовин між делегаціями, і що вони вивчають можливість підвищення рівня представників до рівня лідерів держав, очевидно, тому що Трамп потім говорив, що він спілкувався також з Путіним, що вони обговорили зустріч між Зеленським і Путіним в якомусь там поки що не названому місці. І що спочатку за пропозицією росіян має бути двостороння зустріч, де зустрінеться Зеленський і Путін, а потім вже тристороння зустріч з Трампом. І канцлер Німеччини також заявив, що очікування від зустрічі не лише виправдалися, але і були перевершені. І також сказав, що важливо, аби, звісно, Зеленський з Путіним зустрівся, але сумнівається, що російському диктатору вистачить сміливості, щоб зустрітися з українським президентом. І я тут також дійсно сумніваюсь, і питання не тільки в сміливості, а в плані росіян. Вони планують і надалі затягувати час, наскільки це можливо. Звісно, події форсуються, події форсуються Заходом, європейськими країнами і Штатами. Тобто Трамп, можливо, та не те, що можливо, до кінця не розуміє всього контексту і деталей, але оце його дике бажання відзначитись та все-таки отримати цю Нобелівську премію миру, увійти в історію, воно штовхає його до такої великої активності. Він розповідає про ці завершені 6 воєн за 6 місяців і так далі, і тому подібне. І тому дуже-дуже сильно воно йому горить, і він намагається це пришвидшити, наскільки це взагалі можливо. Росіяни вигадують нові методи, як тягнути час, і, ну, можливо, це вже не працює так добре, як працювало раніше, як вони на це сподівались. Була цікавою також, ну, не прес-конференція, а такий брифінг Зеленського за результатами перемовин. Він сказав, що це була найкраща із зустрічей. Звісно ж, з Трампом можуть бути тільки найкращі зустрічі. Розказав про те, що зміг показати колегам американським на карті, де там що відбувається, з яких направлень готувалось нападіння. Також сказав, ну, про важливість реального миру, про ключову роль гарантій безпеки. Ну, в принципі, те, про що ми з вами проговорили. Також важливий момент, що було проговорено обмін всіх на всіх. І що Трамп готовий брати в цьому активну участь, щоб обміняти всіх українських на всіх російських полонених, без виключення, включно з журналістами та політв'язнями, які зараз знаходяться на території Російської Федерації. І давайте так.
Це якраз такий шлях можливості для росіян трохи потягнути час. Сказати, що давайте як жест доброї волі підготуємо, проведемо цей обмін, а потім має відбутись якась зустріч. Вони це можуть використати, але чи будемо ми задоволені? Так, ми будемо задоволені цим, тому що ми повернемо своїх людей. Це однозначно перемога. Він також підтвердив інформацію Financial Times, господи, про закупівлю американської зброї. Щоправда, він сказав, що це буде 90 мільярдів, і туди увійдуть і літаки, і системи ППО, і багато іншої зброї. А щодо територіальних питань, він сказав, що це буде обговорюватись виключно між ним і Путіним. Тобто, в цілому, дивіться, якщо говорити станом на зараз, то ну, це майже перемога. Майже перемога. Звісно, так, у кожного можуть бути свої очікування, які зумовлені там тим чи іншим поглядом на це життя і на цю війну. Але якщо дивитись на ті обставини, на той контекст, в якому ми знаходимося, то навряд чи ми могли очікувати чогось більшого. Чи відбудеться дійсно зустріч Трампа, Путіна і Зеленського, а точніше, спочатку двостороння Путіна і Зеленського вже найближчим часом, я досі дуже сильно сумніваюся. Дуже сильно сумніваюсь. Але все ж таки, враховуючи те, як все несеться, я цього не виключаю. Чому росіяни хочуть розбити це на дві зустрічі? Тому що, знову ж таки, хочуть тягнути час, тому що, умовно кажучи, якась фінальна угода буде вже в тристоронньому форматі, а от провести попередню, спробувати вибити Зеленського з колії, вивести з себе, змусити нас відмовитись від перемовного процесу, спровокувати щось таке. Вони будуть пробувати це робити точно. Добре, що у Зеленського вже була така репетиція, <laughs> і не одна з Дональдом Трампом, тому я думаю, що він зможе втриматись, наскільки б важко йому, невимовно важко не було спілкуватись з Путіним, з цим кривавим диктатором. І от якщо вже не вдасться тоді зірвати цей перемовний процес, то буде тристоронній формат. Однозначно, на нас чекають дуже насичені тижні. Я не берусь казати, що вони будуть вирішальними, тому що вже щось подібне ми бачили, і це завершувалось нічим. Але однозначно буде про що говорити, буде про що поміркувати. Але поки що, друзі, ставте вподобайки під цим конкретним відео, підписуйтесь на мій канал, робіть донати на Сили оборони України. Це зараз найважливіше. Це те, на що ви дійсно можете повпливати, і це те, що насправді має значення. Якщо вже Сили оборони підтримали і бажаєте допомогти розвитку української незалежної політичної аналітики, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео або ось тут за QR-кодом, перейшовши в мій телеграм-канал. А поки не прощаємось.